Привіт, друзі! Термінове включення, поки я на емоціях, хочу все розказати швиденько. Це грандіозний факап у нас з ремонтом. Ми ж півроку тому зробили все: підлога, стіни, плінтуси, тобто так, вся база, все готове, вбудована кухня, одна вбудована шафа. І зараз вся підлога просто іде нафіг. <laughs> Щоб ви розуміли, зараз я все покажу, я просто в шоці. І це така тупа помилка, що світ має це знати. Можливо, це когось в майбутньому вбереже від такої самої помилки. Одразу дивимось на конкретну проблему. На кухні ось так має виглядати шовчик. Ну, це замкове. Я покажу потім весь ламінат, все, що там було, все я покажу. Ось такі. Замок тут розламаний, розтрощений. Тобто ти наступаєш і тут люфтить щось, так, м'якеньке. Ми думали, все покладено по правилам. Підкладка не більше, там 1,6 мм підкладка. Це spc ламінат. Я сказала, не сказала. spc ламінат, rocko, там зазори всі, єдиним контуром по всій квартирі. Квартира до 70 квадратних метрів. У будівників багато різних версій, хоча одні це все звалюють на єдиний контур. Хтось каже, що ну, просто на кварц вініл не можна вбудовувати меблі, типу вони надто важкі. А що ж це тоді за підлога? Ми робили своє розслідування з чоловіком, і що виявилося? <laughs> Давайте далі ще покажу. Я вам розкажу, до якого висновку ми прийшли, але також покажу всі наявні проблеми. Ось тут, наприклад, бачите, це прохід. Скільки тут? Ну, 80 сантиметрів. Що тут? Також у цьому місці з'єднання, все розвалюється. Далі йдемо. Періодично він хрустить в деяких місцях. Ось тут також все пішло, ото взбухає, воно все люфтить, тут якесь сміття, <laughs> неважливо. І, наприклад, ось коли заходиш тут в кімнату, також отут от на цих з'єднаннях теж здається, що щось люфтить, і коли наступаєш, то воно може рухатись. Теоретично ж так, такого не має бути. Значить, історія така. Я шукала кварц вініл, і найбільше мені сподобався саме цей rocko, Скульпта, там Kronospan. Покажу все, як називається. Знайшли магазин, де купити. До речі, ось чек.
Ось, бачите, spc ламінат Kronospan Скульпта і підкладка Silent Floor. Про підкладку, <laughs> так, я навіть не дивилася, що там треба за підкладку. Дивилася різні відео, як вкладати вінілову підлогу, і там були різні підкладки. Тобто це було як саме собою, що потрібна підкладка. Ну і, звичайно, нам, ну, скажімо так, напарили таку от підкладку Silent Floor 1,6 мм. Добре, наче все підходить. І, звичайно ж, я інструкцію по... Ми, <laughs> хазяєва, інструкцію по вкладанню не дивились. Але тут вона що пише, що каже інструкція. Ось, до речі, підкладка, ось так вона виглядає, вона м'яка, бачите, як поролончик. Така, наче ковдрочку постелив. Добре. Бачимо Installation Guide. Що нам потрібно? По факту нічого, так, інструменти і щось таке максимально 0,2 мм, чисто відпорної, ну, як пакетик, коротше, та, якщо стелиш у ванну, щоб волога не проникала далі. І далі дивимось, так, <laughs> килим не треба класти під нього, під ламінат цей. Integrated Sound Absorption System. Це значить, що оця подушка Sound Absorption, тобто звукова підстилка, так, щоб нівелювати звук, вона вже вбудована в цю планку. Тобто там цей міліметраж 4,5 мм, товщина планки, і там вже вбудована ця Sound Absorption System. І це значить, що не треба ні в якому разі ось цю підложку, ось цю sound підложку. Добре. <laughs> Точніше, взагалі не добре. От далі там все ясно. І зараз я вже дивлюсь відео по інструкція по установці, і там прямим текстом, що вкладати треба просто на підлогу і ніякої підкладки взагалі не треба. Я вибачаюсь за таке сумбурне відео, і тут щось незрозуміле на фоні, і взагалі воно все на колінці знято, але це просто крик душі. Суть проблеми в чому? Що я, як замовниця, довірилася продавцям-консультантам, по-перше, які мені продали оцю підкладку.
По-друге, це все доставила на об'єкт, на квартиру і сказала прорабу, ну ось це. Прораб теж не подивився інструкцію, не розібрався з цим всім питанням, хоча прораб дуже досвідчений і взагалі працівники ці досвідчені, і я їм довіряю повністю. Ось така ситуація склалася, що ніхто не читав інструкцію. <laughs> Розумієте? Я, наприклад, дивилася відео інструкцій до інших кварцвінілових підлог, наприклад, Quick Step, і там в інструкції вони вкладають свою там підложку, але прикол у чому? Що вона тверда, скажімо так, вона там навіть пишеться в описі, що вона витримує там кілька десят тонн, не деформується. Тобто вся проблема ось цієї кухні, що тут все поплило, ось дивіться, там кухня стоїть, нажимає ніжками, а ця частина, ось вона, піднімається. Тобто за рахунок того, що там м'якенька подушка, якої не має бути, кухня нажимає, тут воно піднялося і все, деформується далі. Ось така жесть <laughs> у мене відбувається з підлогою. І зараз яке вирішення може бути? Зараз треба буде кухню, хтось навіть пропонував розбирати, але це не варіант. Я думаю, ми будемо якимось чином з майстром там або відрізати так, ніжки. Кухня стоїть на ніжках, там я не буду зараз показувати, знімати цоколь. Кухня стоїть на ніжках, давить на цей ламінат. Або тут якось підрізати цей контур і залишати цю частину, а цю вже перекладати без підложки. Тобто ми будемо перекладати по факту всю квартиру заново, наново, я не знаю, як це буде. <laughs> Це просто треш. А як варіант ще кухню якось там домкратом підтримувати, ніжки ці закрутити, якимось чином витягнути той ламінат, який з підложкою, потім засунути наново, потім ножки назад. Це, коротше, нестандартні дії. <laughs> І це має бути гарний майстер, який готовий до творчого підходу, так, і до відповідальності за це. Ну, звичайно, це наша відповідальність, майстер не відповідає за ці рішення. Висновок з цієї всієї ситуації: люди, <laughs> читайте інструкції, це просто жесть. Чи могла така помилка статись при ремонтах, скажімо так, під ключ в компанії? Якщо серед вас є професійні дизайнери, професійні прораби, або ви знаєте когось такого, я буду дуже вдячна за ваш відгук, вашу оцінку цієї ситуації. Якщо ви знаєте, що ви б не скоїли такої помилки, це теж буде корисно. От. Я сподіваюся, що це відео якось Буде гуглитись на тему кварц вінілу, тому що, як виявилось, просто ще не одна людина, ми з ким консультувалися, не одна людина сказала, що це не тільки у вас така проблема, це навіть у дорогих, там, дорогезних ремонтах таке буває, що прям вся підлога розтрощилася за лічені там місяці. Це ж люди, це ж якийсь треш, це ж як так можна? За всім треба слідкувати, бути дуже уважними до деталей, до кожної, до інструкцій, до кожного елементу ремонту, особливо до підлоги, бо підлога – це основа всього, так? Зараз все це міняти, я навіть не уявляю, що це буде за треш. От. Добре, дуже дякую вам за увагу. Це таке імпульсивне, скажімо так, екстрене включення, а раптом комусь це допоможе уникнути помилок. Все, дякую вам за увагу. Побачимось. Бувайте!